Ось там позаду мене просто надзвичайна будівля, це просто святая святих, це виробництво кахелю. Сьогодні я приїхав сюди, щоб показати вам це надзвичайно цікаве виробництво, пройтися по всіх цехах, по всіх процесах е- і відповідно зрозуміти, як воно все відбувається від самого зародження до отримання вже готової кахелини. Тож давайте біжимо на виробництво, тому що самому дуже цікаво і думаю, що вам також буде дуже-дуже цікаво. Починаємо нашу екскурсію. Екскурсію нам сьогодні проведе сам засновник заводу «Теракота» Сергій Іванович. Дуже приємно.
Привіт.
Е- зараз йдемо по всіх цехах і Сергій Іванович розкаже нам і покаже, як все відбувається покроково.
Ну, починаючи, звичайно, з заготівлі глини. Е, глина складується на вулиці, вона відстоюється більше року. Проходить процес вимочування, отак як сьогодні дощ паде, проходить процес виморожування, це цілу зиму, е, висушування. І потім вона формується в такі валюшки, з яких такі валки, з яких ми потім нарізаємо і е, пресуємо кахель.
Це, я так розумію, у нас зараз тут вже йде вторинна обробка глини, правильно?
Так, первинна там на вулиці, потім вона проходить вальці, її дроблять різні механі... механізми, доводять її до такої крупи, як гречка, потім змішується з водою, потім вакуумується і подається транспортерною лентою сюди, на кінцевий, на кінцевий пункт.
Так, маємо ленту. Маємо ось там, бачите, навіть видно оцю заготовку глини. І я так розумію, що ми зараз перейдемо в ось той е, цех.
Ну, цех формовки, та, де, де, де штампується і формується.
І... Так, цех.
От.
О, те, про що ми говорили, це є...
Так, це вже готова до пресування маса. Ми ще е, зараз знімемо як процес сам пресування, бо форми підготовлені, лише не прикручені, їх зараз прикрутять і е, хлопці будуть починати процес формування. <clears throat>
Давайте, може, відповідно, поки хлопці прикручують форми, давайте покажемо, як виглядають форми і як вони взагалі зароджуються.
Отут відливаються форми для пресування. Це є е, капи, які відображають е, кахлину, яка вона буде. А це є матриця, її зворотня сторона. І цією стороною пресується глина і, відповідно, робиться отакий потім відпечаток. Це є отой танок, який є на гуцульському кахелі.
Тут якась арочка така, вся в порохах, звичайно. Але
Розкажіть нам про цей стіл ще.
ну, це стіл, де зароджуються всі, точніше, всі ідеї, які є, перетворюються у, матеріалізуються, будемо казати так. От ліпиться, припустимо, такі з, з пластиліну форми, потім робляться різні капи, моделі, і от потім робляться вже оті капи, з яких пресують е, хлопці кахель. Різні карнізи, бачите, різні моделі сучасні. Розробляємо. Все багато раз переливається, багато раз робиться, щоб вдосконалити і десь, ну, зробити ту таку більш-менш досконалу форму. Тут проходить процес е, пресування кахелю. Це є кутовий прес, там є прямі. Майстер бере, нарізає певними кусками глину, кладе на прес, заїжджає і пресує.
Ну, не можу набрати.
Після того, як спресований кахель, він проходить декілька днів, дні два, він підтугає, глина підтугає. Відповідно, вона її починає крутити. І коли вона вже має таку міцність твердіщу глина, її е, майстер формує для того, щоб надати максимально рівну поверхню. І потім вже е, кладемо в сушку. Сушки, де є вологість, де є певна температура, і там кахель продовжує сохнути. Зараз майстер бере неформований кахель і буде його формувати, задаючи кут е, певний і певну е, форму е, кахлини. Це з замивки карнізу. Після формування є невеличкі тріщинки, невеличкі заусінці, і тому тут така ручна робота, яка потребує такого жіночого підходу до кахлини.
А тут сушка, отут сохне кахель вже е, цей. Е, ну, може дві неділі сохнути, десь два тижні отак.
Скільки часу він тут сохне?
Ми його забиваємо вверх і потім потихоньку, а знизу забираємо вже сухий, там знизу тени. І це все плавно опускається вниз. Поки воно пропускає, опускається, це треба кожну кахлину передивитися, чи нема тріщинки, якщо є, її пробувати заробити. Там, ну, десь це оцей вентиляційний, який ми,
Угу.
який ми
Буде отвір.
отвір. От. Так. Цей кахель вже з сушки, він майже висох. І ми його беремо і кладемо у такі камери, де досушується він при високих температурах. Це є тепло, яке йде з печей, воно вже використане, і воно, ми його використовуємо для досушки кахелю. Там температура може досягати і до вісімдесяти-дев'яноста градусів, так, щоб максимально вийшла волога з кахелю. Оце, оце камера, де є, де є сохне вже е, кахель, тут він вже тепленький, такий гарячий, можна навіть сказати.
Камера. Угу.
Бачите, от є великі елементи, які треба довго сушити. Є якісь елементи, які швидше сохнуть, але тут він десь стоїть два-три дні. Тут ми чистимо кахель, доводимо його вже до максимальної такої і геометрії, і чистоті. Е- калібруємо, робимо фасочку, забираємо моменти, якісь тріщини.
Так, тут що у нас?
Так, так, тут ми випалюємо кахель перший раз, це є утильний випал.
Вже випікання.
Після нього ми отримуємо от таку кахлину вже червону. Вона вже звенить, вона вже, її можна малювати.
Тобто після оцього всього процесу, який ми пройшли, ми закладаємо в піч.
Так, закладаємо сюди. От якраз тут мають вигружати цей кахель.
Mm.
Він випалений і червоненький, гарний.
Це у нас є після першого випалювання.
Після першого випалу він називається кахель е, теракотовий. Тобто е, випалена глина – це є теракота. Оце є справжня теракота. І колір теракотовий.
Зараз один з моїх найулюбленіших процесів – це глазурування кахелю. Ось так воно виглядає. Є така спеціальна камера. І тут, я так розумію, що той випалений покривається поливою.
Так, покривається поливою.
Який це зараз колір?
Це є колір молочний. Якщо він буде білий, ми так само не відрізнимо його від молочного, бо колір весь проявляється після випалу е, при тисячу градусах температури. В цих печах ми е, випалюємо кахель другий раз. Це вже є глазурований випал. І от тут уже кахель після випалу остиває. Ще температура десь біля трьохсот градусів. Тому
Скільки часу має так остивати?
ну, остиває десь більше сутки, випалюється десь біля десяти годин.
Тобто,
Тобто, поки ми не наженемо до, до тисячі градусів Цельсія.
якщо забрати, наприклад, ну, те, теоретично, якщо просто відкрити і відразу забрати, що він потріскає?
Е, ну, потріскає, тому ми раніше, як чотириста градусів, триста п'ятдесят не відкриваємо печі. Воно має плавно остивати, бо різкі перепади температури шкодять черепково.
Після того, як кахель, після того, як він, звичайно, остив, витягують з печі. І ось тут вже бачимо готові склади з продукцією. Напевно, ще, можливо, його там сортують, перебирають. І тут, е, я так бачу, що просто кахель з печі не порахований, просто стоять от різні стопочки. А ось тут, наскільки я знаю, це вже є готова видача. Тобто кожна оця купка – це вже типу ваше замовлення. Як бачите, от маємо тут е, молочний такий одне замовлення, потім е, гуцульський.
Ні, замовника напряму ми.
До речі, зараз, можливо, є якийсь процес, що його розфарбовують. Хотів би поглянути, як робиться цей гуцульський. Потім маємо ось цей віденський. Одним словом, дуже-дуже багато різних замовлень. Бачите, вже є накладна кожного. І оце все це вже є готові замовлення.
Так, це вручну розфарбовується. Тут проходить аж три випали. Тут ми спочатку малюємо жовтим, зеленим, коричневим, потім проходить процес, ми це ще протираємо ці глазурі після другого. Буває, що і до чотирьох випалів доходить, якщо треба зробити розкладку різних кольорів. Прошу, тут майстер роз...
Розфарбовує, розписує.
розписує.
Тут же маємо, е, бачу, майстер розписує, але все ж таки ще можна зауважити, що тут у нас вже є такий, знаєте, взірцевий зал, і можна вже бачити, як кахелина виглядає в кінечному результаті. Бачите, маємо тут на стіні такі різні кахелинки, є готові вироби, ось такі цікаві, ну, давайте назвемо їх міні, міні-печі, тому що це неповноцінний камін і не піч, ну, такий міні-камін, міні-пічка. І тут маємо ось таку цікаву, е, цікавий камін з півкруглого кахелю. До речі, дуже цікава ідея. Ніколи такий не робили, але думаю, що колись настане час, що ми і зробимо і його. До речі, ось тут маємо, як виглядає ось така півкругла кахелина. Бачите, вона ось так заокруглена. І ще багато різного всякого. Також тут маємо такі стенди. Тут маємо, що можна прийти і порозглядати, побачити, як кахелина виглядає в кінечному результаті. І вибрати собі те, що вам потрібно. Ну і давайте поглянемо, як відбувається розпись.
Це зараз майстер розписує зеленим кольором. Тут потрібні неабиякі навики, вправність. Треба знати, скільки накласти глазурі, бо вона, він не бачить, яка вона, як вона вийде в кінечному результаті. Тому тут десь має бути досвід, щоб не забагато наложити, накласти глазурі певним мазком, щоб воно потім заграло тою такою
Це у нас є зелен, зелений колір, так?
кольором. Це, це, це зелений колір. Це є коричневий колір. Бачите, вони практично одинакові візуально, але потім, коли випалюється, то от виходить.
Бачите, як цікаво, як виглядає зелений колір. Насправді, перед, перед тим, як кахелина буде випалена. І потім, після того, як випалять, буде вже повноцінний зелений. Це у нас серія гуцульського, так?
Це серія гуцульський розписний, тому він розписується вручну.
А це на білому, так?
Це на молочному.
Тобто, от, якщо б розумів.
Ми його завжди робимо на молочному кольорі, бо воно якийсь такий природній колір до гуцульського. Гуцульський колись був колір кахлин в такому кольорі молочному, тому що покривали свинцевими глазурями.
Ми, до речі, розробили проект відновлення старих традицій, тобто зробили для себе такий, такий проект, зробили по тій технології, як колись формували кахель, як розписували, як глазурували. І ми по тій технології зробили вручну повністю якийсь набір кахлів.
Маєте показати?
Надалі я вам зараз покажу.
<clears throat> Це, до речі, щоб ви не плутали, це є репліка, тобто це не є косівська кераміка, тому що дуже багато людей думають, що це косівська кераміка.
Так, так.
Це є ну, не навіть не репліка, а ну, просто серія гуцульського кахелю на заводі, але це не, не косівська кераміка. Косівська кераміка.
Та, дуже важливо сказати про це, бо всі кажуть, це не гуцульська кераміка. Так, це не гуцульська кераміка, вона не роблена по тій технології, тут технологія зовсім інакша, але вона відображає десь ті мотиви гуцульські, тому так і назвали <laughs> цю серію.
Я майстер гуцульського кахелю і хочу вам розказати індивідуальність розпису саме гуцульського. Чому він саме індивідуальний і чим він відрізняється від е, всіх решта моделей. В ньому є деякі моменти, які важливо відчувати і мати багато терпіння до розпису, тому що в глазурі є свої властивості. Тобто пігмент, який завжди осідає на низ, і, і потрібно за кожен мазок його розмішувати і правильно знати пропорцію тільки на свій, на свій досвід, яку кількість треба набрати на пензлик. І кожен мазок має мати там приблизно два сантиметри, яких, які, які буде вести лінію чітку і без, і безперервно. Якщо ти береш більше глазурі, він буде перериватися і буде нечіткий. Якщо ти там додаєш більше води, то при випалі втратиться колір і його буде недостатньо. Також в різних глазурях пігмент осідає по-різному. В деяких він легко розмішується, в деяких швидко осідає, в деяких він важкий, в деяких легкий. І треба відчувати кожен колір і кожен свій рух на, на розписі кахлини. Після цього вже за, за весь процес розпису ти навчишся відчувати кожен мазок і кожен момент цього розпису. І в цьому він є особливий, тому що е, треба мати багато часу і багато терпіння. От на одну кахлину приблизно виходить п'ятнадцять хвилин розпису. Це, ну, у великій кількості це багато часу потребує для, для всього комплекту.
Ось це є справжні давні кахлі Бахматюка і Баранюка. Бачите, це є воїни. Оце кахля, який вже, ну, майже двісті років. Бачите, такі кахлі. Така румпа, вона формувалася вручну. Це робилося на гончарному крузі, і потім майстер це приклеїв до рівної плитки, яку він попередньо відформував. Бачите, ці удари від ковбочка, такого, як, як ви бачили на попередньому цьому формував.
Угу.
І от.
Це я вам скажу, що в такому стані гарному.
Так, та, це гарний стан. Це, е, цю кахлину я купив в Шешорах у печі. Вона була, там було декілька кахлин, і у е, газди е, продали на той час мені ці кахлі. От, це також, це ще з орлом австрійським, також така кахля. Бачите, вони всі е, від давності були в користуванні, це є деякі багато потріскані, склеєні, але деякі є от в гарному, хорошому такому стані.
Було в користуванні. То.
От, а це вже наші вироби, які ми так само попробували зробити в такому самому форматі. Бачите, отак само формували вручну, робили, і от що вийшло. Отако. Бачите, от такі так само румпу робили. Це так, чисто для себе, для того, щоб
Ну, я вам скажу, хто не <laughs> розбирається в кахелі, то <laughs> вони дуже подібні.
дуже подібні. Ну, це <laughs> от, от, от такі речі.
Щоб ви розуміли, кахелеві практично сто років, а це сучасне.
Сучасний, сучасний.
Погляньте. Отака краса.
Це також Варвара і Катерина, така відома кахля Баранюка. От вона є тут у нас така лише елемент цієї кахлини. І ми десь відтворили.
Оригінальних є десь біля п'ятдесяти штук. Лазурь має непередбачуваний такий ефект. Вона тече, вона колір набуває під час випалу. Тому ну, важко, от якби хотів зробити точну копію якоїсь кахлини, то вона би ніколи не, не вийшла, тому що це все її під час випалу е, грає і виграває різними такими кольорами і потьоками. От бачите, такі фактично одинаково цій кахлині двісті років, а це от тепер зроблено. Ти не можеш просто зробити копію.
Кожна індивідуальна, кожна особлива.
Кожна індивідуальна, кожна особлива. То така австрійська або німецька пічка, то ми її купили. Просто я колекціоную такі речі десь і попалась. Такий кахель привезли десь хлопці з-за кордону. І, ну, і я так купив.
Також це щось старовинне, правильно?
Ну, таке десь, я знаю, років сто точно. Якість дуже гарна, технологія на той час була дуже сильна, тому що це все одним карнізом зроблено. Бачите, зараз практично такі речі зробити дуже технологічно важко, хоча, здавалось би, чому?
Погляньте, що ще цікаво. Е, вентиляційні отвори у карнизі. Тут така дверка оригінальна. Ну і оця, звичайно, це дуже цікаво. Погляньте, яке це лиття, ні?
Ну, це формований кахель, але він формований з...
Ні, ні, маю на увазі, оця, оця, та, але погляньте, яке.
Це литво, так, це литво.
Яка якість. Я дякую пану Сергію за те, що провів нам таку просто чудову екскурсію. Насправді це дійсно, оце виробництво, це треба побачити, треба відчути. Тому що для людини, як покупця, яка приходить в магазин, для неї кахель – це є просто кахель. Але потрібно розуміти, скільки вкладено в це зусиль, скільки вкладено в це, навіть можна сказати, життя вкладено. І мені особисто дуже приємно було сьогодні побувати тут на заводі, побачити це все, як воно все відбувається, як все виробляється, всі процеси. Відповідно, дякую пану Сергію за те, що запросив, за те, що показав, як це все відбувається.
Я... <laughs> А я дякую Андрію, що він е, така молода людина і втворює, відтворює наші от всі, всю роботу нашу, передає людям в користування. Тому що не одне діло зробити кахель, а друге діло з нього зробити річ, яка буде приносити задоволення, тепло, тим, хто в цьому потребує. Дякую.
Одним словом, в загальному можна підвести підсумки те, що я бачу, не тільки очима, те, що я відчуваю. Відчуваю те, що е, завод, який має душу, кахель, який має душу. Люди вкладають в це м, якісь емоції, якісь почуття, а ми, відповідно, також е, вкладаємо в нашу роботу ці всі емоції, відчуття. Я завжди кажу, що кожна кахелинка в наших руках, вона дістає душу. Тому я радий, що так якось в житті склалось, що е, ну, люди, знаєте, як кажуть, сходяться не просто так. Тому будемо раді надалі вас тішити своїми роботами. Від пана Сергія чекаємо нових взірців, тому що завжди цікаво працювати новим кахелем, працювати новими кольорами.
Взірців.
Тому е, віримо в першу чергу у перемогу, в мир, щоб настав. І тоді, думаю, що будемо творити для вас з Божою поміччю ще дуже-дуже багато всього. Зараз всім па-па. Як завжди, дякую за перегляд, вподобайки, коментарі, вони просувають наш контент пічний. Е, бувайте здорові!